На чому я хотіла б наголосити, що має бути хтось, і я вважаю, що це має бути громадська організація, яка стане агентом цих, цих змін, яка надасть цей поштовх, яка може заактивізувати громаду, яка може показати, що саме громада, від її активності залежить те, той чи інший об'єкт соціальної сфери, як він буде жити і працювати. І коли ми, власне, селищному голові, директору, директорці цього клубу допомогли розробити бізнес-план і показати, що, подивіться, якщо навіть люди, які приходять до вас, будуть сплачувати там п'ятдесят копійок на місяць як, як внесок клубу, ви можете зробити оце, оце і оце, і оце. Ми сказали, що ми, як проєкт технічної допомоги, можемо вам допомогти з, з установкою автономного опалення, поставити вам, якби допомогти опалювати це приміщення. Я не знаю звідки, але буквально за три місяці було е, зроблено дах будинку культури, е, відремонтовано двері, е, зроблений кінозал. Потім вони вийшли з ініціативою, що в нас бабуськи ж теж можуть щось показати і розказати молоді, і взагалі збиратися, навіть попити чайок в клубі. Вони зробили цей клуб для людей літнього віку. А потім вийшли, кажуть, ой, у нас тут діти так хочуть танцювати, допоможіть нам залу оформити для, для того, щоб проводили танці. Я чесно скажу, я не знаю, пройшло вже сім чи вісім років, я не знаю, в якому стані зараз цей клуб, але на той час, в дві тисячі третьому, коли вже проєкт закінчувався, клуб е, діяв дуже активно, і він був одним із таких центрів активності, який притягував всі села поруч. Це сільський клуб «Сніжне селище». Це одна тема. Інше те, що я хотіла сказати, звичайно, я тут представляю міжнародну організацію ПАКТ, яка виконує а, проект ю ес ей ді «Об'єднуємося заради реформ». І хотіла б сказати, чому, власне, ми підтримуємо цей проект. Сьогодні багато в дискусіях звучало про те, що не так вже багато міжнародних організацій, які звертають увагу на, на культуру, які підтримують, власне, якісь ініціативи культури. І прозвучала фраза про те, що міжнародні донори колись підуть і що залишиться в Україні. І, власне, наш проект теж є, ну, принаймні так говорять, що має стати одним із останніх проєктів, проєктів, які підтримує розвиток громадянського суспільства, який фінансується Агенцією з міжнародного розвитку США, відомою ю ес ей ді в Україні. І, власне, тому всі зусилля нашого проєкту направлені на те, щоб, по-перше, підтримувати ті ініціативи, які е, в своїй реалізації мають приносити системні зміни.
І вже звучало про те, що і, і однією з ідей цього проєкту а, є саме удосконалення законодавства, законодавчої бази, яка надасть можливість тим же закладам культури бути самостійними, заробляти якось гроші на своє виживання, бути актив... центрами активної діяльності на своїх місцях. Тому, власне, ми з задоволенням підтримуємо цей проєкт, і я дійсно сподіваюся, як Юра сказав на початку, що в кінці, коли ми зберемося, коли цей проєкт буде закінчуватися, у нас будуть дійсно цікаві якісь відеоматеріали, відеосюжети, які будуть показувати нам те, як ці зміни відбувалися, тому що сьогодні це дійсно якби початок цього проєкту, початок того, куди ж ми йдемо і що ми хочемо зробити і чого досягти.